Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в мирі, в молитві, в радості. Сьогодні у нас послання Цариці Миру, двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас до молитви серцем. Нехай ваші серця, дітоньки, будуть піднесеними в молитві до неба, аби ваше серце відчуло Бога любові, Який вас лікує і любить безмежною любов'ю. Я з вами, тому щоб вести вас дорогою навернення серця. Дякую, що відповіли на мій заклик. <clears throat> Бачимо, Марія нас закликає в цьому місяці е, на серце, на молитву серцем. Не тільки в цьому місяці, а на, і на все життя. А особливо в цьому місяці наголошую, закликаю тебе, дитинко, до молитви серцем. Молитва серцем – це чітке усвідомлення, хто ти, хто твій батько, і що ти маєш розмову з ним, і що він тебе чує, і що він тебе любить. Якраз зараз такі реколекції виходять у мене на каналі, на каналі Галілея, які ми проходили в Меджугор'ї. Називається «Хто я? Хто я?». І, і дійсно в цих реколекціях, хто буде переглядати, а це обов'язково треба переглянути, то ви побачите, яка позиція має бути синівства, ну, а в якій позиції ми живемо, сиротинство. Тобто розрізнити і, перех... і зайнятися переходом. Тобто перейти з сиротинця до сина. Це наша місія – бути синами Бога тут живого. І молитва серцем – це є молитва життям своїм. Тобто, коли ти молишся, ти чітко усвідомлюєш, що Бог тебе чує, Бог з тобою розмовляє, хоче розмовляти. І ти не молишся за, за вчені тексти. За вчені тексти теж добре, коли в тебе є дисципліна, вони дуже допомагають дисциплінуватися, якщо ти там, наприклад, помпеянську новену взяв, або якусь літанію, або дев'ятницю якусь, то це дисциплінує і нічого поганого в цьому нема. Але в цій молитві також зазвичай є нам, ми, то це все перетворюєш на я, я, мені. Тобто, щоб ти усвідомлював і воно заходило тобі в серце. Бо коли нам говоримо, ну воно начебто нам всім, ну, а, але не мені. І тому е, треба в цих всіх молитвах відкривати серце. Відкривати серце і розуміти, що Бог промовляє до тебе сьогодні, в цей час. Ну і Марія нам промовляє в цей час і зараз. Каже, нехай твоє серце, дитинко, буде піднесеним у молитві до неба, аби твоє серце відчуло Бога любові. Чи сьогодні ти відчуваєш Бога любові? Чи ти сьогодні взагалі відчуваєш любов, що тебе хтось любить, що тебе любить твій Татко Небесний? Чи ти ходиш на все нарікаєш, тільки це погано, ніхто мене не любить, нікому я не потрібен, бідний я нещасний і то-то сьо.
Каже Марія, який тебе лікує і любить безмежною любов'ю. Безмежною любов'ю. Такою любов'ю, якою ти ніколи не будеш любити, якою ти ніколи не усвідомиш. Ну і потім, знову ж таки, доходимо до того, до допусків Божих. Бог ніколи не допускає до тебе якихось, не знаю, страждань або е, таких якихось, е, як би сказати, не ламає тобі ноги, щоб ти повірив в Бога. Ні. Кожен має випробування, але випробування в тому у вірі. Тобто випробування приходять, щоб ти став міцніший у вірі. Це є випробування. А все інше, всі такі страждання, нелюбов, ниття, не знаю, все приходить від самого власного гріха, власного мислення сиротинського. Тому давайте сьогодні особливим чином будемо молитися серцем. Серцем. Серце – це твоє нутро. Ти не роздвоюєшся. Тут я помолюся, а тут я вийду, цигарку, алкашку і пішов собі фраєрок, коли з церкви вийшов. Ні, ось це не є молитва серцем, це є е, таке двохліччя. Там ти один, там ти другий, там ти третій. І в тому не будеш ніколи нещасливий, і не будеш ніколи мати мир, і не будеш мати щастя. Бо ти граєш роль, там одну, там ту, там третю. Маєш бути цілісним. Цілісним – це тобто все віддати Богу. І потім усвідомити, що ця реальність без Бога, ну, просто, ну, якась неправильна, якась вона, ну, суха, несмачна. Бо з Богом стає життя смачним, а без Бога, ну, все-таки, аби вижити, аби з'їсти сьогодні, заробити, щоб з'їсти, а, а з'їсти, щоб заробити, щоб були сили на, на роботу піти знову. Тобто таке життя просто аби вижити. Давайте ми перестанемо виживати і будемо жити. Жити і молитися також не будемо в позиції сирот, постійно, Боже, дай, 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 там на колінах ползаю, я нижче хробаків. Ні, ти син, ти син Божий, дочка Божа. Тобто будете прослуховувати ці реколекції, ви зрозумієте, що синівство це і до дочок стосується також. І коли ти зрозумієш, що ти син Божий, то ти будеш казати, Боже, має бути так. І амінь. І будеш впевнений, і буде по твоїй вірі так ставатися. Коли ти сам собі не впевнений, то ну як Бог може вже тобі допомогти? Він хоче, але, але ти постійно в сумнівах. Ну, а ні, а ні, а якщо ні, а якщо да, а якщо ні, а я... Ну, тобто, так не працює. Каже Яків, що без сумніву має бути молитва. Без сумніву.
Тому молитва серцем – це якраз та молитва без сумніву. Бо ти все серце своє віддаєш Богу і ховаєшся в Його серці. І Марія нас запрошує завжди е, ховатися в її непорочному серці, тобто під її покровом. Тоді ми є е, найбільш близькі до Бога. Я з тобою, Марія каже, щоб вести тебе дорогою навернення серця. Навернення серця, не навернення, е, типу, щоб на тебе люди дивились інакше, або для людей. Ні, коли ти перемінюєш серце, то і думки перемінюються, і тобі вже не важливо, хто що про тебе думає, бо ти навернутий для Бога, а не для людини. На цьому все. Сьогодні проста практика. Молимось серцем і навертаємось серцем. Будьте благословені. Мир вам, благодать, радість з Макарської. Па-па.